Прекрасна висота ніжки на ліжку Strong. Тут вона йде далі, і висота в неї 13 см від підлоги. Для робота-пилососа вистачає, поприбирати звичайним пилососом вистачає. Навіть якщо у вас буде щось туди закатуватись під ліжко, там іграшки якісь чи ще щось речі, ви їх легко звідти дістанете. Чому я взагалі люблю, щоб під ліжком було місце? Бо ви до нього підходите ногою, і бачите, нога в мене стає під ліжко, коли я, наприклад, застеляю, або маленьку дитину можна поставити, можна взяти з ліжка. Якщо б я стояв ось так, умовно кажучи, мені б уже це було складніше зробити. Це лайфхак для людей 30+, для тих, хто вже відчуває ці проблемки зі спиною. Це по-перше. А по-друге, висота спального місця. Тобто, якщо б у мене була просто короб на невеликих ніжках, мені б з такого ліжка було складно вставати і сідати через кут в колінному суглобі. Це, коротше, про здоров'я. І там нахилятися, і тут вставати зручно, і ще й робот-пилосос сам прибирає. Ідеальна модель. Стронг з вбудованими шухлядками коштує 24 тисячі за розмір 1,60 м на 2, це без матраса, і може бути інших розмірів на вибір. Замовляйте на сайті SOLOHA, є в шапці профілю телефон для зв'язку.